шістдесят мінус дев'яносто за п'ятсот дев'ять гривень. Замість шістсот буде п'ятсот гривень, можна так сказати. Так що зараз вигідна ціна. На нього знижечка п'ятдесят відсотків. І є такий парфумований дезодорант. Дякую велике за лайки. Добрий вечір. Так що, якщо зацікавить, як можна його замовити, ви мені пишете в повідомлення, ми з вами зв'язуємося, я вам все розповім. Це зараз все дуже легко і просто. Замовлення наші приходять на любу пошту, Нову пошту, Укрпошту, Дніпро, Харків, е, любе місто України, Львів і так далі. Де є Нова пошта, Укрпошта, кругом можна робити замовлення і приїде вам ваше замовлення прямо зі складу з Києва. Добрий вечір, хто приєднався. Дякую велике за лайки. Так що це зараз усе упрощено, все зроблено дуже легко, все для клієнта, все для покупця, щоб він був задоволений і швидко. Якщо ви робите замовлення на Нову пошту, там взагалі буквально день-два і вже замовлення у вас. У мене